Опівдні у спекоту дня із самарійського села спішила жінка до криниці із водоносами в руках, із тінню смутку на очах води принести і напитись.
Життя немає без води, хоч соромно, та треба йти, бо в хаті вже зовсім немає. Та добре, що у білий день ніхто по воду більш не йде, ніхто нічого не спитає.
Так їй нелюбі пересуди, ті, що про неї кажуть люди, хоч з хати нікуди не йди, аж зирк в тіні біля криниці сидить єврей сам наодинці, напитись просить він води, й нікого більше. Жінка стала і з здивуванням запитала.
Чи справді це почула я? Єврей Самарію обходить, в самарське місто не заходить і ніде ні з ким не розмовля.
Якби ти знала волю Бога і той дарунок, що від нього, сама просила б, він би дав води напитися живої, цілющої і неземної.
Ісус так жінці відказав.
Ну що ти кажеш, чоловіче? У тебе зачерпнути нічим. І звідки ж ти її візьмеш? Колодязь он який глибокий.
Ісус їй відповів.
А спокій ти із криниці зачерпнеш, по воду цю ти прийдеш знову. Я ж дам тобі життя основу, і спраги ти не матимеш тоді.
Якщо це справді так надійно, то дай мені, щоб я постійно не йшла сюди на самоті.
Іди додому, не барися, і з чоловіком повернися, і бажання збудеться твоє.
Не маю мужа.
Ти правду кажеш, п'ять їх мала, не чоловік, і той, що є.
О Господи, пророк ти бачу, скажи нам правду, де вклонятись. Ми маємо Господу живому на цій горі вклонялись предки. Ви ж кажете, що тільки треба йти у храм Єрусалим.
Настав час Нового Завіту, і усі люди всього світу вклонятимуться в дусі правди на всякім місці, в кожнім часі, і будуть поклоніння ваші, лиш щирі до подоби завжди.
Та ж ти насправді є Месія, ти все сказав, ти сум розвіяв, ти вигнав з мого серця зло і радістю наповнив душу. Я зараз, я сказати мушу.
Побігла жінка у село.
О, люди, йдіть і подивіться, сидить ось там біля криниці Ізраїля великий син. Він геть усе про мене знає, він і живую воду має, чи не Месія часом він?
І бачать люди, що за диво, і жінка ця така щаслива, раніш такого не було. Раніш ні з ким не розмовляла, а то така привітна стала, аж розбудила все село. Стоять порожні водоноси, а по натоптаній дорозі спішить населення села.
То їх назустріч до Месії із серцем сповненим надії простая жінка привела. Амінь.